А ми збиралися пожити тут нормальним життям. Поживете, обіцяю. Я зараз у місто скоординуюся з ФБР. Ми тих падлюк прищучимо, не встигнуть до тебе добратися. А тим часом з вами тут побудуть Джексон і Гарріс.
Джексон і Гарріс, тобто два поліцейських лишилися з ним.
О, а який голос, ти бачиш, яка озвучка?
Блін, Озвучка, яка
Озвучено студією 1+1.
Фантастична, неймовірно.
Я не знаю, на жаль.
Вибачте, довго триватиме політ?
Приземлимось у Вальверде рівно через 11 годин.
Дякую. Якщо ваша ласка, не турбуйте мого друга, він смертельно втомлений.
А, він його вбив.
Він сидів біля нього і він його перевозив. Я здогадуюсь, що це, але якщо ти досі не знаєш-
У мене вся надія на Саню.
Салі, пам'ятаєш, я обіцяв убити тебе останнього? Правильно, ти обіцяв. Я збрехав.
І він скинув з літака.
Дякую. Дивіться, я думаю, що це міцний горішок.
Міцний горішок, так.
Міцний горішок, я приймаю цю відповідь, і це абсолютно неправильна відповідь.
Ну, так.